Добрий день, хлопчики та дівчата!
Подивіться навкруги, які казкові шати. Спробуй сразу відгадати, де тут ясь, а де дубок, де калина і шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Зима, немов чарівниця, усе вкриває сніговою ковдрою, і зачаровані сплять під нею до самої весни дерева, дуби, березки, клени. А яке дерево зберігає своє зелене вбрання? Вірно, це ялина. Красуня ялина зеленіє, взимку загорнувшись у білу снігову накидку, немов у хутро. Пропоную вам зобразити ялинку, яка дрімає у зимовому лісі. Для роботи нам знадобиться аркуш, я взяла блакитний колір, клей, кружечки білого кольору маленькі, трошки більші, два прямокутника коричневого кольору і одна смужка довга білого кольору. Спочатку ми кружечки складаємо навпіл, всі-всі, і потім будемо з них викладати нашу засніжену ялинку. Ось так, два кружечка разом, зверху у нас куточок, це перший шар ялинки, це наступний шар ялинки і останній третій шар ялинки складаємо так само. Так само робимо і з іншими кружечками меншого розміру. Складаємо навпіл і викладаємо нашу ялиночку, щоб було видно, що ми будемо клеїти. Ось так. Два коричневих прямокутника – це стовбур нашої ялинки. І решта кружечків складаються також, це будуть сугроби під ялинками. Також складемо і заготовимо. Готові. В кінці ми будемо прикрашати нашу роботу маленькими сніжинками, тому нам треба зробити ось такі заготовочки. Нарвати маленькі шматочки паперу. Ось так. Тепер давайте все наклеїмо на аркуш блакитного паперу. Спочатку маленьку ялинку, ось так намащуємо на кружечок, півкола і притискаємо. Ось така у нас виходить верхня частина ялинки, наступна І буде нижня частина ялинки. Тепер ми їх будемо з'єднувати в одне ціле. Намащуємо куточок і вставляємо всередину. Ось так здавлюємо. Наступну так само робимо. Намастили куточок і вставили. Тепер стовбур. Намастили край і також приклеїли всередину. Ось майже готово. Тепер нам ялинку треба приклеїти до аркуша блакитного паперу. Намащуємо клеєм гарненько, прикладаємо ось так і притискаємо серветочкою гарненько, гарненько. Так само робимо і з другою ялинкою. Склеїли, намащуємо її клеєм, ось так середину і пеньочок чи стовбур. Тепер приклеїмо. Це більша ялинка, вона попереду, а маленька позаду виходить. Так, готово. Тепер наші сугробчики приклеїмо. Намащуємо половинку, ось так. Приклеїмо її праворуч на наш аркуш. Наступну намащуємо, приклеїмо ліворуч. Так, ще в нас дві виходить. Трошки намащуємо так, і трошечки вона, ця половиночка, заходить на іншу, ось так всерединку. Бо кружечки великі і сугроби також великі. Ось так. І цей також шматочок заходить всередину нашого сугроба. Ось так. Тепер прикрашаємо нашими сніжиночками. Ось так беремо маленькі шматочки і наклеїмо по всьому аркушу блакитного кольору. Ось так, дивіться, сніг у нас іде. Ось так, дивіться, багато-багато сніжинок білого кольору. Маленькі наші шматочки паперу. Справжня вийшла зима.
У мене вийшла ось така робота. Дуже хочу побачити ваші. До побачення, до нових зустрічей!